Вітаю! Сьогодні поговоримо про область визначення функції. Нагадаю, область визначення – це всі допустимі значення х, тобто аргумента. Що означає допустимі? Це ті значення х, коли, власне, функція існує. То питання, що варто перевіряти всі числа, чи певну множину чисел, коли потрібно шукати область визначення, коли я можу написати, що всі числа підходять. Завжди виділяю три основні випадки. Перше, коли у нас зустрічається в функції знаменник, який містить змінну х. Тобто ми бачимо, що х зустрічається в знаменнику, накладаємо умову, що знаменник не дорівнює нулю. Коли ми бачимо, що під знаком кореня стоїть вираз з х, корінь квадратний, ми говоримо, що підкореневий вираз не може бути від'ємним. Отже, він має бути більше або дорівнює нулю. І третій випадок – це коли, власне, цей же корінь стоїть в знаменнику. Тоді х, в даному випадку у мене х, а якщо буде цілий вираз, то весь вираз підкореневий, який стоїть в знаменнику, має бути більше нуля. Ось дивіться, оці три випадки зараз ми опрацюємо. Я зараз не зачіпаю ні логарифмічну функцію, ні тригонометричну функцію. Ми розглядаємо ті функції, які діти почали вивчати, певно, в 7 класі і до 9. Ось, початок 10 класу. Такі функції вони вже зустрічали, і про область визначення ми можемо говорити саме для таких випадків. Якщо жоден із цих випадків не буде у нас присутні функції, ми можемо сказати, що тоді нам підходять всі ікси. Починаємо. Нехай у мене є функція f від x дорівнює. Починаю з нескладного випадку x мінус 3. І так, перше, що раджу, звертаємо увагу на наші випадки і говоримо, на який випадок схожа функція. На другий. У нас є підкореневий вираз. Ми виписуємо, бачите, тут у нас стояло х, а в даному випадку х мінус 3. Виписуємо х мінус 3 і накладаємо умову за цією підказочкою більше або дорівнює нулю. Так, тепер у нас завдання, яке має вигляд нерівності. Ставимо знову собі наступне питання. Вміємо розв'язувати і лінійні, і квадратні. Це лінійна нерівність. Невідомі зліва, відомі переносимо вправо, троєчка з мінусом вправо піде з плюсом. Х більше або дорівнює 3. Ну, тут потрібно згадати <clears throat> Все, що пам'ятаємо про нерівності. Ця нерівність називалася нестрога. Ще одна підказочка. В 9 класі нерівності. Так, якщо нерівність строга, кружечок порожній, дужка кругла. Якщо нерівність не строга, тобто присутній оцей знак дорівнює, кружечок ми зафарбовуємо, дужки квадратні. Так, а тепер пригадуємо, як показати на числовій прямій розв'язок цієї нерівності. Так, підказка говорить, що я кружечок зафарбовую, ставлю трієчку. Де лежать числа більше трьох? Справа. Мені підходить ось цей проміжок. Ну, дивіться, якщо б реченням, якщо це <clears throat> не вміємо записувати проміжками, то нам би прийшлось писати речення, що нам підходять всі числа, які більше трьох і 3. Нам легше це записати проміжком. Можна записувати, що це d від y, так позначається область визначення, і записувати проміжок. Ну, мені більше подобається писати x належить. Тоді знову пригадую, що область визначення – це ікси. І так, зафарбований кружечок, підказочка говорить, дужка квадратна, 3. І пішло до нескінченності. Нескінченність завжди кругла дужка. І ось наша область визначення – це числа більше або дорівнює 3, тобто належать ось цьому проміжку. Наступне f від x дорівнює 3 в знаменнику х мінус 1. Так, знову увага на підказочки. Це схоже на перший випадок. Він нам говорить, що знаменник не дорівнює нулю. Виписую знаменник, що не дорівнює нулю. Розв'язуйте як рівняння, просто знак дорівнює весь час перекреслюємо. Х не дорівнює одинички. Знову, якщо б реченням прийшлось би писати, що область визначення всі ікси, крім одинички. Можна написати, дивіться як, можна написати х належить r мінус 1. Тобто я з множини дійсних чисел забрала одиничку. Знову ж таки, на мою думку, дитині більш буде зрозуміло, якщо ми це покажемо. Ось всі числа. І ми забираємо, виколюємо цю одиничку. Дивіться, як пояснити. Нам підходять всі числа до одинички, без самої одинички і після одинички. Тобто х належить від мінус нескінченності до одинички, не включно, тому що кружечок порожній. Я виколола, забрала цю одиничку і від одинички до плюс нескінченності. Я інколи пишу плюс нескінченність, інколи просто нескінченність, то мінус однозначно ви пишете. І ось ми описали перший випадок. Переходжу далі.
Я буду витирати, бо не хочу всю дошку очистити, тому що хай ці підказочки будуть у нас перед очима. І про нерівності, і про ці випадки стосовно області визначення. Наступна функція має вид х мінус 7, 10 мінус 3х. Шукаємо схоже щось і знаходимо в третьому, ось в цьому варіанті, знову схожість. Дивіться, знаменник, знаменник, корінь, корінь. Ви скажете, тут є чисельник. Якщо в чисельнику відсутній корінь, то чисельник може бути будь-яким. Умову він не потребує, тобто увагу на нього в даному випадку ми не звертаємо. Нам підказочка говорить, що ми маємо виписати те, що стоїть під коренем, і накласти ось таку умову. Виконуємо 10 мінус 3х більше нуля. Знову лінійна нерівність. Мінус 3х залишаю, десятку з мінусом переношу, х. Я маю мінус 10 поділити на мінус 3. Знову пригадуємо властивості нерівності. Якщо домножаємо, ми ділимо на від'ємне число праву ліву сторону нерівності, знак нерівності змінюємо, розвертаємо. Бачите? Мінус 10 на мінус 3. Ну, давайте я так напишу. Мінус 10 на мінус 3. Мінус на мінус дає плюс при діленні. 10 третіх неправильний дріб. Я виділяю цілу частину 3,1 третя. І знову закінчую малюночком. Підказка говорить, кружечок порожній. Він у мене як зафарбований вийшов. Давайте ось так, порожній кружечок, 3,1 третя. Менше лежать числа зліва. І тоді наш проміжок запишеться від мінус нескінченності до 3,1 третя не включно. І цей проміжок і буде областю визначення функції. Так, ще одна. F від x дорівнює x плюс 1, х квадрат мінус 2х. Так, шукаємо схожість. Схожість буде з першим випадком, тому що в знаменнику присутній х. Виписуємо весь знаменник, весь. Чисельник в даному випадку мене взагалі не цікавить, може бути довільним і накладаю умову не дорівнює нулю. Пам'ятаєте, На початку я говорила, якщо от ми перекреслюємо знак дорівнює, ми пам'ятаємо, ми як розв'язуємо рівняння і весь час цей знак дорівнює перекреслюємо, щоб ми в кінці кінців не забули, що ми шукаємо ікси, які нам, власне, не підходять, тому ми закінчимо оцей стовпчик х не дорівнює чомусь. У нас наша ліва сторона – це квадратне рівняння. Квадратний такий двочлен уже виходить. Рівняння, ну так відносно, я сказала, ми перекреслюємо знак дорівнює. Якщо б не перекреслений знак дорівнює, ми б сказали, що це неповне квадратне рівняння. Ми його як розв'язуємо? Виносимо х за дужки. І знову я перекреслюю знак дорівнює. Якщо було б рівняння, я б писала х дорівнює 2, х дорівнює, перепрошую, 0 і х мінус 2 дорівнює 0. А тепер я весь час дорівнює перекреслюю. Х не дорівнює 0, х мінус 2 не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює 2. Дивіться, що ми отримали? Нам не підходять 2 ікса, 0 і 2. Тобто, якщо це реченням сказати, область визначення всі ікси, крім 0 і 2. Знову ж ми цю ноліки, оці числа, бачите, виколимо, ніби виріжемо з числової прямої. Ось 0, а ось двійка. І тоді нам будуть підходити три проміжка за виключенням оцих чисел від мінус нескінченності до нуля, в об'єднанні від 0 до 2 і в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності. Бачите, я тут плюс нескінченність і поставила плюсик. Так, ну ще. У мене хотілося б ще два з вами розв'язати. Ці витираю. Підказочки перед очима. І передостання функція f від x. Маємо корінь х квадрат мінус 3х плюс 2. Тут два в одному. Зараз подивимося, що ставлю собі за мету. І так, схожість однозначно з другим випадком. Х квадрат мінус 3х плюс 2 більше або дорівнює нулю. І от отримали нерівність, але це квадратна нерівність. Більше всього проблем виникають у дітей, як правило, з цією нерівністю. Тому і повторимо і її. Так, квадратна нерівність. Один із методів розв'язання його через геометричну інтерпретацію. Якщо ми розглянемо ліву сторону нерівності, це квадратична функція, графіком якої є парабола. Страшні слова всі в одному реченні. І парабола, і функції. Дивіться, по крокам. Виписую ліву сторону.
При умові, що справа 0, обов'язково прирівнюю до нуля. Чи вієта, чи дискримінант, то вже ваша справа, знаходите нулі х1 і х2. В даному випадку це буде одиничка і двійка. Далі, пам'ятаєте, говорила, графіком лівої сторони є парабола. Вітки вгору, тому що перед іксом квадратом ось тут плюс. Тому я малюю цю параболу вітки вгору. І оці числа, це будуть нулі цієї функції, тобто там, де вона перетинає вісь іксів. Ось одиничка, ось двійка. Якщо я намалювала цей шаблончик далі, плюс, мінус, плюс завжди для тієї параболи, у якої вітки вгору або гілки. А тепер мені потрібно там, де більше дорівнює нулю, ось ця умова виконується, тобто проміжки з плюсами, таких проміжків 2, від мінус нескінченності до одинички. Зверніть увагу, включно, тому що ось підказочка, в об'єднанні двієчка включно, ну і до плюс нескінченність поставлю тут плюсик. Нескінченність завжди кругла дужка. Ось дивіться, який приклад потребує і розуміння суті області визначення, і вміння розв'язувати квадратну нерівність. І тепер точно остання. Так, остання. Остання буде така. F від x, x мінус 3 під коренем плюс 1, що ділиться на х мінус 10. Я покажу, що в одному прикладі може бути не одна умова, а декілька. Дивіться, два доданка. Перше шукаємо, перше нагадує друге, а друге <laughs> нагадує перше. Так? У нас дві умови. Х мінус 3, підкореневий вираз більше або дорівнює нулю, і знаменник не дорівнює нулю. Якщо умови дві, і те, що вони виконуються одночасно, я позначаю фігурною дужкою. Так, з першої нерівності буде мати х більше або дорівнює 3, а друга маємо умову х не дорівнює 10. От якщо у мене дві умови, їх може бути і три, я всі ці умови на одному малюнку позначаю. Так, у мене трієчка зафарбована, більше трьох пішла штриховочка вправо. Але увага, десятка мені не підходить. Де ж лежить десятка? Зліва чи справа? Якщо вона лежала зліва, все, вона мені завжди підходила, тому що там немає штриховки, я б написала оцей правий проміжок. Але у мене той випадок, коли якраз в оцей проміжок десятка входить, і мені її треба виколоти з цього проміжка. Вона ніби поділила цей проміжок на дві частинки. Х буде належати Від 3 до 10, 10. Не включно, бачите, її виколола в об'єднанні і починаючи від 10 до нескінченності. Ух, сказала, плюс нескінченність, зафіксую собі цим плюсиком. Звертаю вашу увагу, якщо це буде, пообіцяла, що це останній приклад, я геть іншим кольором візьму. Дивіться, а якщо буде така функція, ну, наприклад, f від x дорівнює 3х мінус 5. Жоден із цих випадків не зустрівся у нас чи у мене. В умові немає. Тоді можна написати x належить r, який починала, а це множина всіх дійсних чисел, або ваш варіант ще може бути і таким: х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ви обираєте самі, як записуєте. Ох, ось, власне, і все. Якось так.